Зі святом, дорогі мої друзі, школа, слово, з яким пов'язане життя абсолютно кожної людини. Спогади про неї приємні, радісні, щемливі. В пам'яті кожного з нас школа нерозривно зв'язана із вчителем. Кожен серед багатьох літ проніс у пам'яті щиру, мудру вчительську науку, а почувши голос вчителя, ми сьогодні відчуваємо себе учнями. Нехай сьогоднішній вечір зустрічі поверне всіх нас у далекі часи юності, зігріє теплотою спогадів та усмішками шкільних друзів. Час сьогодні непростий. Ми пишаємося нашими випускниками, які відстоюють нашу незалежність та територіальну цілісність української держави. Слава Всевишньому! Слава нашим випускникам і слава Україні!
Всім привіт! Хочу привітати своїх однокласників з нашим другим ювілеєм. Вже двадцять років, як ми закінчили нашу Бережницьку школу. Дуже багато хороших спогадів з нашого шкільного життя. Адже ми були таким веселим, активним, позитивним, спортивним класом. Ми завжди брали участь у всіх спортивних змаганнях, ми виступали на всіх шкільних святах, участвували в ка ве енах. Взагалі вели таке активне, веселе, позитивне шкільне життя. Е, Також хочу звернутися до першої вчительки Світлани Іванівни, до класного керівника Ірини Петрівни і взагалі до всіх вчителів, які нас навчали. Е, Подякувати вам за вашу нелегку працю, за ваш труд, за ваш внесок в розвиток школи, в, в нас, учнів, за багаж знань, який ви нам дали, за все, що ви для нас робили під час нашого шкільного життя. Побажати кожному з вас мирного неба, Божої опіки, міцного-преміцного здоров'я і якнайшвидшої перемоги, якої ми всі так з нетерпінням чекаємо. До зустрічі у стінах нашої рідної Бережницької гімназії.
Доброго дня всім випускникам, вчителям, однокласникам Бережницької гімназії. Пройшло вже тридцять років, як ми закінчили дев'ятий клас. Хочемо подякувати всім вчителям за їхні постанови, як правильно прожити життя. Першій вчительці Марії Федорівні і Олені Михайлівні, класному керівнику. Щиро ми вдячні їм за підтримку і розуміння у дитячі роки. Цікаве і веселе було у нас життя у школі, є що згадати. Добре було б усім нам зустрітися та поговорити, але через війну не маємо такої можливості. Завела нас доля кого куди. Одні за кордоном шукають своє щастя, інші тут будують своє майбутнє, а декого вже й немає серед нас. Це Кузь Олесі, Кузь Романа і нашого героя Ільчука Миколи. Сумуємо і пам'ятаємо вас усіх. Життя продовжується, віримо у нашу перемогу і щасливе майбутнє для наших дітей та онуків. Думаю, найближчим часом ми зустрінемося і поділимося між собою своїми здобутками. Всім бажаю здоров'я, терпіння і мирного неба. До зустрічі!
У день зустрічі випускників якось особливо приємно згадати шкільні роки. Дорогі однокласники, я вітаю вас з нашого класного кабінету. сорок років тому ми були випускниками, юними, веселими дітьми, які й уявити не могли, як складеться наше життя. Але пройшов час, і у всіх нас є свої сім'ї, свої перемоги і свої досягнення, свої помилки і поразки. Але в наших серцях, в нашій пам'яті назавжди залишаться яскраві, добрі спогади про школу, про ту прекрасну пору, коли кожен день був наповнений усмішками, завзяттям та веселощами. Я всім хочу побажати здоров'я і благополуччя в житті. Згадуйте школу, повертайтеся в добре минуле, згадуйте важливі уроки, завдяки яким ми стали впевненими, сміливими і хорошими людьми. Вітаю вас!
Дорогі діти, вітаю вас із Днем зустрічі. Це ж таке чудове свято у стінах рідної школи, де ви зустрічаєтеся і згадуєте своє дитинство, як ви ходили у перший клас, де ви навчилися писати перше слово «мама», перше слово «батьківщина», де я вас учила добра, радості, поваги, любові до батьків, до своєї родини, до своєї землі, до хліба, якого ви споживаєте, адже він трудом зароблений. І ще я хочу подякувати тим нашим воїнам, які бережуть нам мир. І ми з вами можемо зустрітися, поговорити, побачити один одного, пригадати і згадати. Дякую і вам, діти, що ви в мене були такі хороші і чемні, слухняні. Тож бажаю вам усім чистого і ясного неба, миру, спокою, радості. Хай вам буде все добре. Не забудьтеся, що людина, яка пройшла свій шлях за своє життя, вона посадила дерево, доглянула, виростила своїх дітей і дочекалася внуків. Дякую вам іще раз. І пробачте мені, адже я тоді була молода, сварилася з вами, але я сварилась і заставляла вас учитися. Тож пробачте мені, якщо я когось образила. Миру, щастя і любові вам. Люблю, цілую і обнімаю всіх вас. Дякую, бо я і вас учила, а разом із тим і сама вчилася. Адже недаром я й одержувала нагороди, тільки дякуючи вам, я стала відмінником освіти. Це також моя трудова нагорода. Дякую ще раз і будьте здорові, миру і Божої вам благодаті.